Два тижні тому я разом з нашими вінницькими лікарями, християнами, їздив в Херсон, де ми два дні приймали в двох церквах людей, які там ще проживають, тому що, ну, фактично місто майже вимерло, можливо, десь п'ята частина тільки людей лишилося там, поки переживають. І багато закладів закрито, мало що працює, трудно десь отримати якусь медичну допомогу, тому що багато, багато хто з лікарів виїхало. І там, де ми приймали в церквах, то церкви були переповнені. Мені так запам'яталося і здивувало мене, як в одній церкві пастор, як тільки ми зайшли, попередив нас. Каже, тримайте свої речі при собі, бо в нас вкрадуть. Нас вкрадуть. А потім через деякий час він знову сказав, ви пам'ятаєте, що я вам сказав? Тримайте свої речі при собі, тому що можуть вкрасти. Ну, звичайно, це дивно, тому що коли ми приходимо в дім, в дім молитви, ми, ми, ми себе, себе ведемо так досить так впевнено, знаємо, що ну, нам нічого не загрожує. Ну, а ситуація в тому, що е, дійсно церкви приймають всіх, допомагають всім, і різні люди приходять отримувати допомогу. І знаєте, як, як що ввечері горить десь якийсь там світильничок там, чи ліхтарик, то на світло летить все підряд, і добре, і недобре. А, ну, а люди лишаються такими, якими вони є. Тобто війна не міняє людей, війна міняє людей їхня віра перед Богом. І якщо вони робили зло, то вони роблять зло і далі. Десь дивно, що людина прийшла в дім молитви, йому там дали якийсь продуктовий пакет, а він ще щось потягнув когось, ще й гаманець до того. Да? Дивно. Але людська природа така гріховна. Як ми читали, чули історію про гріх людини, який десь, коли Бог заборонив брати речі, а він їх взяв, і, і це було йому на біду його сім'ї. І тоді вождем ізраїльського народу був Ісус Навин. Це не Ісус Христос, а Ісус Навин. Він ввів ізраїльський народ в ту землю, яка до сьогоднішнього дня належить Ізраїлям. Ізраїлю. Це відбулося, відбулося ця подія про гріх Ахана за десь більше, ніж за тисячу триста років до Ісуса Христа. Тобто за три тисячі років з чимось від нас. Але Ісус Христос також мав зустріч одного разу з такими, ну, досить такими явними злочинцями. Це було в останній день свого його життя перед смертю.
Пам'ятаєте, що коли його розіп'яли, ще було два чоловіка, які були розіп'яті того самого дня з ним, на тому самому місці. Христос висів по центру, на центральному хресті, а поряд з ним, чи по сторони від нього, було ще два хреста, на яких були страчені, там висіли як страчені через смертну кару два злочинці. Це люди, які зробили великі злочини, так що судом було признано, що їх треба покарати найжахливішою карою, смертною карою, яка була тоді, і здається, що жахливішою люди ще не придумали. Смерть через розп'яття. Думаю, що Бог Батько допустив саме, саме таку страту і для Христа, щоб він попав в оточення ось таких двох злих, двох злих людей. І, знаєте, тоді між ними виникла певна розмова. Розмова тих злочинців з Христом і Христа до них. Так, Євангеліє від Луки. Тут записана ця подія, але я читаю деякі вірші перед цим, щоб ми побачили ті обставини, в яких виникла розмова Христа і розбійників. Євангеліє Луки, двадцять третій розділ, з тридцять п'ятого вірша. А, значить, народ, народ стояв і дивився. Насміхалися і начальники з ними, кажучи, він інших спасав, тобто Христос, він інших спасав, тож нехай спасе, спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни, вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали, якщо ти юдейський цар, спаси себе. Над ним був напис: це цар юдеїв. Напис чи табличка, яка висіла зверху над головою розіп'ятого, це була офіційно встановлена вина людини, з причини якої його страчують. І коли саме священники привели Христа і вимагали, щоб його засудили смертною карою, вони видали його злочин, що ніби він ось самозванець, який хоче себе проголосити царем, і його треба стратити. І коли прокуратор Риму, поставлений тут в Юдеї, Понтій Пилат, осудив Христа і звелів цей напис зробити, щоб вина була явна для всіх Христа. Він написав: «Це цар юдеїв, це цар юдеїв». А священникам це не сподобалося, коли ти помилився. Його розіп'яли, ми за це просили не тому, що він цар юдеїв, а тому, що він ніби цар, що він себе сам таким проголосив. Тому виправ і по-другому сформуй його вину на цій табличці. Не пиши, що е, я цар юдейський, що це ніби він сказав себе, що він цар юдейський, а він не є тим. Але Пилат не погодився виправити і лишив все, як було. Тому фактично е, цим самим показує, що він є цар іудейський, і ось це та причина, чому його розіп'яли. І тому, коли Христа розіп'яли, священники зібралися всі там на тому місці, і багато ніби таких їх послушних людей було, і взагалі було досить багато людей, тому що Христос був дуже популярний. І вони зробили так, щоб ось Христа і там якби принизувати, і вони вчепилися за цей, за цей напис і говорили, що тут ніби не, не так написано, він не цар юдейський. Бо якби він був справді царем, то він би не був розіп'ятий. Тому що євреї очікували непростого царя. Тоді вони були під окупацією, під римлянами. І вони очікували, що Бог после свого сина на землю для них, і їх визволить, і він буде їхнім Божим царем. Каже, не може таке бути, щоб ось цей Божий цар, Божий син був би розіп'ятий. Це не може бути, він не цар. І більш того, вони якби дразняться з нього і критикують його, насміхаються. Він прибитий, нічого не може зробити, а вони підходять і насміхаються. Ти, ти цар юдейський? Якщо ти цар, то докажи це, зійди з хреста, бо ти не можеш бути розіп'ятий. І народ також підтримував ці насмішки. Більш того, воїни, воїни це були, ну, це були не євреї, це були римляни, які просто виконували свою роботу, як палачі. Вони також почали якби під цю такий общий настрій підігрувати і насміхатися. І також з нього кепкували. І під цей загальний настрій один із розп'ятих злочинців також підпав і додав і свої насмішки.
Вірш тридцять дев'ятий. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. Ну, взагалі, мова злочинців відрізняється від людей, які живуть на волі, від, від, вона далеко не цензурна, далеко е, не така охайна чи вічлива. І коли цей злочинець почав також насміхатися, то, можливо, навіть написано, що він лихословив, то, можливо, його слова були більш брудні е, і більш такі е, принизливі до Христа. Але, е, по суті, він ще щось додає до тих насмішок, з якими до нього звертається натовп. Натовп кипкував з Христа, говорив, що якщо ти Христос, спаси себе. Спаси себе. А він каже, спаси себе і нас. Не тільки спаси себе, спаси і нас. Це виражає, якби, напевно, що він був досить злий, цей чоловік, що е, ось, не, тому що його спіймали, не, не тому, що він робив злочини, а тому, що нарешті його спіймали. І йому тепер приходиться за ці злочини свої платити. Він злий на Христа, тому що оцей ніби святоша, і через нього зібралось так багато людей, які прийшли сюди на місце і його страти. І всі дивляться на принизливу кончину не тільки Христа, а й його. Спаси себе і нас. В ньому нема виразено ніякого жалю, що він розкається в своїх, в своїх вчинках. Йому тільки жалко, що його спіймали. І він хоче, щоб його звільнили, щоб він далі йшов, робив свої злі справи. І десь навіть нарікає на Христа, тому що, тому що, тому що він страждає і це публічно. Ніби Христос винен, що він розіп'ятий, а не він самий, що робив злочини. Після цього вступає в промову інший злочинець, можливо, вони до цього були спільниками, і їх разом спіймали, і разом з ним засудили. Але зараз цей його колишній товариш виявився йому не товаришем і не підтримав те, що він робив, а навіть засудив його і зупинив його.
Читаю далі. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він ж нічого поганого не зробив. Взагалі у цього розбійника ми бачимо зовсім інші думки. Він занепокоєний своїм станом і своєю відповідальністю перед Богом. Він каже, чи ти не боїшся Бога? Він визнає себе винним. Каже, ми отримали по заслугам, але він розуміє, що це ще не все, що вони отримали. Хоча через декілька годин вони помруть на, на, цим, на цих хрестах, але він розуміє, що це ще не все. Що буде ще інший суд, Божий суд, перед яким йому прийдеться явитися. Хоча його тіло десь кинуть на безім'янну могилу і зариють, але розуміє, що його душа предстане перед Богом. І йому буде соромно перед Богом стояти, знаючи, що він не тільки нарушив людські закони, а й Божий закон. І розуміє, що чекає ще покарання від Бога. Каже, чи ти не боїшся Бога? Чи тобі не треба задуматися, що треба зупинитися? Тобто його думки про те, що має відбутися після смерті, а не те, яким чином можливо втекти з цього хреста. Більш того, в нього також зовсім інше ставлення до, до самого Христа, до самого Ісуса Христа. Він говорить про те, що ми засуджені справедливо, але, але Він нічого поганого не зробив. Це, можливо, був єдиний голос в той день, сказаний публічно, що розіп'яли невинного. Тому що розп'яття – це була офіційна смертна кара злочинців. Він каже, що да, ми, ми засуджені справедливо, але він, він невинний. Його страчують несправедливо, він невинний. У Христа був напис «Цар юдейський», а у них також були написи. Я не знаю, які були написи, Іван не говорить, можливо, грабіжник, можливо, вбивця. Але він бачить, що у Христа напис, що він просто цар. Це ніби вся його вина така, що ким він є. Злочини, які йому приписували тут, коли з нього насміхалися, що а ти спасав інших. Оце такі злочини, що він спасав інших. Можливо, щось про це він чув раніше, чув про те, як люди говорили в його країні, що є такий Ісус Христос, який зцілює хворих, допомагає людям. Ось це ніби були його провини. Спаси себе самого, бо ти спасав інших.
Він бачив, як Христос веде себе, його ставлення, що він не нарікає, не обурюється, не проклинає цих людей, які так з ним нахабно поводяться. Більш того, він перед цим чув, як Христос, Ісус Христос, коли забивали йому цвяхи, як він звертається до Батька Небесного і каже: Отче, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. І, можливо, можливо, ось таке ставлення Христа дає йому якусь надію. Якщо їм можна простити, то, можливо, і для мене щось є у тебе, Господи. І після того він звертається до Христа. І це не було така якби насмішка чи, чи, чи як карикатура, як кепкування, яким звернувся його товариш, спаси себе самого і нас. Це було справжнє щире прохання до Христа. Вірш сорок другий. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. Згадай мене. Всі в той день насміхаються з Христа і говорять: який же ти цар? Ти простий злочинець, і тому це добре, що ми тебе розіп'яли. Ти не цар, бо цар не може бути розіп'ятий, Божий цар. А він, а він говорить: я вірю, що ти цар. І я знаю, що твоє царство наступить уже в іншому світі, після смерті. Там, у Божому царстві, буде твоє царство. І я прошу тебе, згадай мене. Знаєте, це як буває так, що злочинці просять там, у президента чи царя про помилування. Він розуміє, що тут його вже покарали і все, але є інше царство. Господи, ти там цар, можливо, для, у тебе буде для тебе, для мене якась милість, помилування. Згадай про мене. Ти цар. Ну, не тільки, не тільки ось ці священники, які, до речі, не вірили, не вірили в нього і при житті, а навіть, навіть учні Христа е, десь зневірилися, коли взнали, що їхнього вчителя розіп'ято. Пам'ятаєте, коли Христос вже воскресне, і двоє з них будуть поспіхом тікати з Єрусалиму, він їх дожене і скаже: що ви йдете? А вони кажуть: ну от, от ми були учнями такого, такого-то вчителя, і ми мали якісь надії на нього, а ми надіялися було, що він якимось от, для нас, Ізраїля, і, і напевно, ми десь помилилися, тому що його розіп'яли. Але цей розбійник перед усіма цими якби, натовпом, який буквально регоче над Христом, заявляє: я вірю, що він цар. І просить у нього помилування.
Він вірить, що хоча Христос розіп'ятий, але саме у нього право на то царство, яке він війде, і він може його помилувати. Знаєте, не так, взагалі не, не так легко якось е, вірити, не то що навіть проявляти свою віру тоді, коли ти страждаєш. Ну, легше вірити, довірятися Господу, коли все гаразд. Ну, коли смертельна агонія, і ось цей е, розбійник буквально корчиться від болі, але проявляє віру. Більш того, е, його розмова найдовша в цім діалозі, тоді, коли кожне слово, е, принесене людиною розіп'ятою, требувало е, надзусиль і сказано було через біль, бо твоє тіло розіп'яте, ти висиш, висиш на, на, на цвяхах. І він не тільки якби закриває рота насмішникам, а благає у Христа. І найдивніше, найдивніше буде відповідь Христа. А він сказав йому, тобто Христос сказав йому: запевняю тебе, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Сьогодні ти будеш зі мною в раю. Ну, сьогодні е, їм залишалось жити, можливо, чотири-п'ять годин. І вони всі мають померти. Е, ще не, не наступить вечір того дня, як вони помруть. І ти кажеш, щоб я тебе згадав, коли моє царство настане, я скажу, коли я тебе згадаю. Я скажу, коли буде моє царство, коли я війду в своє царство. Це буде сьогодні. І я не тільки тебе згадаю, я гарантую, що ти будеш зі мною. Знаєте, якби Христос не був Богом, не був Божим Сином, ну, він не мав би права Божим царством розпоряджатися як своїм. Якби він був кимось меншим, чим Богом, він би сказав, ну, ну знаєш, це не від мене залежить. Єдине, що я обіцяю, що я, якщо туди прийду, я за, за тебе походатайствую. Ні, каже, я гарантую тобі, я тебе запевняю, бо це від мене залежить. Ти будеш зі мною в раю. Який, ну, невимовний контраст. Сьогодні вранці цього чоловіка розпинають чи прибивають цвяхами до хреста, щоб він помер поступовою і страшною смертю. Чому? Тому що суспільство вирішило, що він такий великий негідник, що недостоїн жити на цій землі. Його треба позбутися. Це відбувається вранці, а десь після обіду. Ворота Царства Божого відкриваються. Скажуть, о, цей чоловік достойний, гідний, щоб йти в Боже Царство і бути тут.
Я не знаю, коли він почув ці слова від, від Христа, що запевняю тебе, ти будеш сьогодні зі мною в раю. Я не знаю, які були в нього емоції. Можливо, він плакав, але плакав вже не від болю, а від того, що він почув. І того вечора, того вечора він стояв десь поряд, поряд з Божим престолом і бачив вже прославленого Ісуса Христа, бачив Божу славу і радів, що Бог його помилував. Від того дня, коли він війшов в Боже Царство, пройшло вже майже дві тисячі років. І знаєте, де він зараз, цей розбійник? Там же сам. В Божому Царстві. І може бачити, бачити свого царя Христа. І насолоджується тим, що йому Христос дав. Ну, е, якби для того, щоб потрапити в Боже Царство, потрібно було щось більше, чим, чим просто повірити в Ісуса Христа, щось більше треба було зробити, е, то цей би чоловік не зміг би нічого більше зробити, тому що його життя закінчується і він розіп'ятий. Але просто віри в Ісуса Христа достатньо. Це є єдина умова. В Післанні до Єфесян, уже пізніше написано апостолом Павлом, є такі слова. Це другий розділ. Ви спасенні благодаттю через віру. Через віру. І це не від вас. Це Божий дар, не від діл, тобто не від ваших справ. Щоб ніхто не хвалився. Що б ми не думали, але сам Бог проголошує, це, це Його царство і, і це Його умова. Через віру я даю вам подарунок кожному, хто повірить. І цей розбійник повірив, і Христос вручив йому цей подарунок і вів його з собою у своє царство. Знаєте, ну, не, не потрібно було йому, можливо, ще перед смертю якесь причастя, чи не потрібно було йому, можливо, зробити якісь добрі справи, тому що він зробив їх мало, а, а злих справ було більше. Потрібно було тільки повірити. І цього було достатньо. І так, один злодій чи злочинець того дня війшов по своїй вірі з Ісусом Христом в Боже Царство, а другий того самого дня по своєму невір'ю потрапив до пекла. І знаєте, в нього ще також буде одна зустріч з Христом, але вже буде зовсім інша декорація, коли він предстане перед ним, як перед своїм суддею, щоб його вирок був підтверджений, і він на віки віків був в пеклі. Фактично, ось ця невеличка євангельська історія про трьох розіп'ятих, це якби взяти таку в мініатюрі картина всього світу, всього людства. Є один невинний в всьому людстві, це той, який розп'ятий був по центру, Христос. А всі інші навколо нього, весь світ, всі винні, всі розбійники, всі злочинці. Але всіх цих розбійників можна поділити на дві категорії. Ті, кому прощені гріхи, і ті, кому не прощені. На жаль, ось послідовників цього першого розбійника, який, який не вірить в Христа, набагато більше. Але ми самі вирішуємо, вирішуємо е, своє ставлення до Христа. І чому би нам всім не бути саме в цій категорії грішників чи розбійників, але, але прощених, які після смерті, після своєї смерті попадемо своєю душею до Господа в рай. Якщо ми увірили в Христа, ми можемо бути певні, що ми вже готові, готові, щоб бути з Христом на небесах. Бо все, що потрібно, це наша особиста віра. Ми вже готові. І тому ми можемо думати про свою смерть словами Євангелія, що смерть – це надбання для віруючого. Це, ну, це прибуток, це благословіння, бо він йде до Господа. Також ця історія говорить, що всі ці людські видумки, не євангельські видумки про те, що ніби, ну, ти вмер, але ще ти такий поганий, і ти так скоро в рай не попадеш, десь, треба, щоб твоя душа десь там поблукала десь, можливо, десь попала в якесь чистилище, там, там, там її почистили, трошки пошліфували, потерпіла вона, а потім тільки вона зможе десь там попасти десь, можливо, на, на, на сходинки рая, перед дверима. Ну, це все людські байки. Це люди так собі уявляють, як би вони себе повели до грішників. Бог поступає по-іншому. Він просто прощає. Просто прощає.
І це відбувається зразу. Як тільки людина, віруюча людина, закриває свої очі в цьому світі, помирає, в ту же мить, можна сказати, вона відкриває свої духовні очі, її душа відділяється від тіла, і вона бачить свого Господа. Йде до нього. І вона з ним же в раю, того самого дня. Тому десь ми не повинні сильно сумувати також за своїми рідними, які, які з вірою в Господа залишають свою землю, цю землю, чи покидають нас. Вони потрапляють в місце, де набагато краще. Вони залишають страждання, щоб завжди бути утішними Господу. І так, милуючий Господь, любящий Господь, показує, що його доброта проявляється завжди, навіть тоді, навіть тоді, коли йому було найважче, найважче, коли він сам терпить болі, він залишається тим же самим. Він прийшов, щоб спасати. І там на хресті він спасає ще одного грішника. І все, що потрібно було, просто віра цього чоловіка. Хай нас Господь благословить також бути людьми, які, які саме на нього покладаємося, в нього віруємо і живемо так, щоб наша віра проявлялася, щоб тоді, коли нам прийдеться залишити цю землю, а це прийдеться, ми залишили її, знаючи, що ми йдемо до нього, в його царство. Амінь.